Там двояка ситуація. Це Свириденко зробила вигляд, що вона вперше про це чує, що це треба скасовувати, так бути не можна. Але натомість ми мали дуже жорстку реакцію Федорова, міністра цифровізації, віце-прем'єра, який сказав, що це неприйнятно, що їх хочуть відмінити бронювання, тому що це не просто працівники цих структур, це спеціалісти найвищого рівня. І мені, чесно кажучи, дуже дико, я направила вже звернення Міністерству оборони, щоб вони дали роз'яснення і прозору схему забезпечення бронювання. Тому що якщо нам бронюють цирк, а потім онлайн-казино, ну, ну, чесно кажучи, було б дивно, якби в українців не виникало питань. Тому що це є тотальний маразм і це знущання над українцями. Я зараз мала розмову нещодавно з виробниками берців, зокрема берців з протимінними устілками, по прикладу британських берців, які виробляються, вони зараз в процесі сертифікації. У них є сім майстрів, які це роблять. Вони зараз мають бути мобілізовані. А власник підприємства каже, якщо їх мобілізують, хто буде робити протимінне взуття? Ну це, це не потрібно Збройним силам України, чи як воно має співпадати? Каже, тут не питання в тому, щоб вони йшли служили. Хто буде робити це взуття? Будуть депутати Верховної Ради шити його, чи як воно має бути? А, звернулися до мене так само представники з ливарних підприємств, які працюють з Міністерством оборони через посередників, у них іде мобілізація тотальна. Вони виконують замовлення, по суті, Міністерства оборони, в них броні так само немає. Але натомість ми маємо купу інших підприємств, які, ну, скажімо так, ну, може там десь в п'ятому коліні можна притягнути якусь думку про З С У, але в них бронь, виявляється, є. Так само проблема броні аграріїв. А хто буде оля, поля засівати, хто буде хліб збирати? Може, ми без хліба тепер вже залишимося? Зараз піднялося питання по бронюванню перевізників. Хто за фури буде сідати? У нас і так вже шалена проблема з перевезеннями. Хто буде це все робити? І в той же час у нас поліцейські в великій масі не служать. У нас пенсіонери, силовики не служать, бо вони всі купляли, організовували собі довідки про інвалідність, мені отак сказали, з їхнього середовища, що коли вони звільнялися, вони всі робили довідку про інвалідність, тому що тоді пенсія більша. Але я перепрошую, це здорові мужчини сорока-сорока п'яти років, які мають військовий досвід, які вміють користуватися зброєю, які розуміють ті чи інші процеси. Якщо ми мобілізовуємо людей, які ніколи взагалі не мали ніякої дотичності до армії, то чому ті, хто мали дотичність до силових структур, не є мобілізовані? І, чесно кажучи, ну, мені дуже цікаво, яка буде відповідь Міністерства оборони, тому що я думаю, що це має бути дуже широке обговорення і дуже прозора схема. І я впевнена, що мало би це все відбуватися на базі якоїсь своєрідної ротації. Ну, Я точно пам'ятаю, що на початку війни, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, зокрема, львівська поліція мала свій окремий батальйон Львів, і вони їздили, вони мали кілька складів цього батальйону. Одні поїхали, відпрацювали своє, вернулися, поїхав другий склад батальйону, вернулися, поїхав третій склад батальйону. Відповідно, вони і робили свою роботу безперервно, вони служили, захищали, вони відпочивали. Ну, напевне, такі механізми мали би бути і в інших структурах відпрацьовані. Ну, але тут треба довбати, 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 тому що поки що ніхто реально чути про цю проблему не хоче. Легше на рівні шкурняків, договорняків і, напевно, корупційних схем домовитися.